19 числа фірма, оця підрядник, що наняв наш водоканал, міняє тут каналізацію, почали тут робити ремонтні роботи, довбати цю яму. І порвали нам газ, трубу газового опалення.
Відтоді, розповідає кропивничанка Лариса Приданова, у будинку немає газу. Викликала аварійну службу газу.
Ніхто нічого не робить, ніхто нічого не збирається робити, тому що не хто буде оплачувати? Заглушили цю ж якби трубу, опломбували, зробили акт і все, і поїхали. Ну, все, бачите, газу нема. Газа нема, газ не поступає. Винуждені поставити були електроплітку, тому що треба ж їсти, як все готувати. Я в суботу бігала до сусідки з цими каструльками по вулиці.
Говорить, від газу залежить опалення та гаряча вода.
У мене котел, те, що на опалення йде, газова колонка воду гріє. Сказали, запасайтесь терпінням, це не так швидко.
У цій кімнаті живе 85-річна мама жінки. Каже, якщо не вмикати обігрівач, тут температура 10 градусів.
Ми оце замерзаємо. Немає газу, немає, нема чим обогріватися. Там камін, він той камін почти нічого не гріє. І я ось лежача, вставати не можу. І руки ось, все холодне.
На градуснику 15 градусів. Це то, що я періодично трошки зранку включала обогріватель. Зараз відключила, бо дуже багато мотає світа. Я вже світа використовувала більше, ніж за місяць.
На момент зйомки оглянути трубу приїхала газова служба. Працівник від коментарів відмовився.
Ніяка інформація, це не до мене.
Ремонтує каналізаційний колектор на вулиці підприємство-підрядник, пояснила директорка водоканалу Валентина Давидчук.
Проводиться заміна напірного колектора діаметром 800 мм. Таких колекторів на два. Зараз один із них виведений з експлуатації. Замовник – це ОКВП «Дніпро-Кіровоград». А це підрядна організація КСМ Груп, та, яка виконує роботи.
Сказала, газопостачання відновлять за рахунок підрядника.
При погодженні ж там же ж служба газу показувала проходження комунікації. Наскільки це, як сказали будівельники, що не зовсім правильно вони вказали. Але то вже будуть з'ясовуватись між собою дві сторони, чия там точна вина. Дійсно, в п'ятницю був пошкоджений газопровід. Підрядна організація буде, якби це компенсує ці затрати.
Зі слів директорки, роботи між двома службами погоджені, щоб подачу газу відновити до кінця доби. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.